Так, далі продовжуємо. Т-т-т-т, е, блін. Так, скоро вже буду закінчувати, а то й так уже до, дуже довге відео. Там, а це я випадково <laughs> вимкнув, блін. Е, і, ну, буде продовження. Джонні Браво, Джонні Браво, хай буде. Ну, хай буде так. А, а, Джекі. Ну, це, це, боже. Хай гуляє лісом той Джекі Чан. Джонні Квест, Джиммі Нейтрон. Е, Ні, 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 почекайте. Джонні Браво. А де Джонні? Ага. Да, от тут хай стоять. Мені просто подобається як, а от, ну, як заставки. Е, ні, ні, сюди. О. А тут є останній рубіж? Так, інспектор Гаджет — це доволі хороший мульт. Це сюди. Грут, ти йдеш нафіг. Я б його поставив. Ну, окей, хай тут стоїть. Візл — це типа спін-офф Мутаципи, і я б точно його дивився, а не Мутаципу. Він тоді, пер... тоді переріс у мультсеріал повноцінний. Окей, я пожалів, я поставлю сюди. Це не знаю, що це. Це, походу, як його там? Турбо із Ральфа. М, Інспектор Гаджет ще один, хай тут теж буде. І хай він стоїть е, ось тут. Да, я знаю, що я мав би по-іншому оцінювати, але я вже так хочу. Боже. Гремлін. Ай, угу. Угу, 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 угу. А, Білі й Менді, Білі й Менді, Білі й Менді, Білі й Менді, хай тут стоять. Гравіті Фолз, я взагалі забув про, про цей мульт, чесно. Ой, ні, де тут? Блуї тут стояв. Gravity Falls, Gravity Falls. Де Gravity Falls?
Да, це я сліпий, це я сліпий. Да, я сліпий, я сліпий. Ну, от же ж тут десь було біля Hello Kitty. М-м-м. Чіп і Дейл. Окей, хай тут. М. Ей-ей-ей, так, знаєш, мені дуже, мені взагалі дуже подобається візуал цих мультсеріалів по "Як приборкати дракона". Так що хай там буде. Кастлванія знаю хороший, наче. Може, так говорю, наче я знаю, про що, <laughs> про що йде мова. Так, це, це теж мультсеріал. Я взагалі я не знаю, я чув про якийсь е, ще шоу, оце, походу, оце шоу якраз від Netflix про "Як приборкати дракона", що там в містера Фрейма в телеграмі, що їм що людям дуже подобається він, і виходіть звідти, мені здається, гівно повне, справді. Хало. Ну, Хало, Хало це Хало. Е, не дивився. Ага, не смішно, знаю. Харлі Квін. Ну, ай, за культовість. Хелова. Хай тут стоїть. Супер Кіті це. Ой, Hello Kitty це мій орієнтир до Gravity Falls. М. Ви бачите десь? Боже, треба було на стрімі записувати. Людські ресурси це, це та ж опера, що і Великий рот. Так що пішли ви туди. Любов, смерть та роботи. Хай тут стоїть, бо він культовий. Чисто за обкладинку. М. Твою дивізію. Вибачаюсь. Фокус.
Так. Угу. Ну, я знаю, оце мені, ну, оце мені більш-менш. Так. Я пам'ятаю, гуляв у Super Brawl Universe. Мені дуже подобалось гуляти за цього робота. Це. А, це люди, оце теж сюди. Еквестрія. Так. Угу. Я... Ви пам'ятаєте арку? Там, де були якісь три дівки, які теж, мабуть, були коняками, я не пам'ятаю, давно дивився. Давно капець це було. А, і вони щось затівали. Um, окей, ще My Little Pony. Не, це я вже не дивився. Mm. А, Пінкі і Брейн. Ну, знаю. Ну, я знаю, що вони, що це хороший мульт. Хай тут буде. А тепер, ну, можете скільки хочете мене клювати. Я дуже... Це був один з моїх найулюбленіших мультфільмів е, пару років назад. Оце от. Е, цей. Герой в масках. Да, Герой в масках, точно. Боже, куди я дів Gravity Falls? Інвалід ти, Марк. Може я їх пос... Може я поставив? Е, mm-hmm. А Блуї, Блуї, Блуї ще один мій. О, о, да, Gravity Falls, це сюди. І я так подумав. Ну, давайте, ну, це очевидно. Це. Ем, оце. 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 Я ось це вирішив переставити трошки. Ну, да, отак десь. І Блуї сюди. Ем... Поні. Ну, мені просто подобається, як воно виглядає щось. Мікі Маус. Там Кліфорд, мультсеріал. О, Томас, Томас, я пам'ятаю, його крутили, потім прибрали. Ні-ні-ні, не настільки він ідеальний. Він доволі, по-перше, <laughs> стрьомний, особливо його теорії. А по-друге, ну, не ідеальний. Знову ж таки. Леді Ба... Боже, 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 капець. Ну, Леді Баг це просто, це любов з першого погляду. І я зараз не про Марінет, а і Леді Баг в тому числі, а конкретно про мультсеріал. Типа, це просто, це імба. Це місце, це французька людина, жінка-павук.
Угу. Duck Dodgers. Це, мабуть, мій улюблений персонаж із Looney Tunes. Я не дивився, знаю. А, ну, після Багза Банні. І Койота із свинкою. Ну, вони там всі разом. Е, Супергерли. Боже. Ладно, вже треба закінчувати, так що давайте. Е, міняю руки. Гільда, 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 гільда. Це сюди. Hello Kitty. І до скорих зустрічей. Пам, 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 па пам.